Топи NA-KD, топ під корсет, розмір два ікс ель, але насправді не є такий великий, затягується на грудях. Ось таку сіточку, але сіточка не просвітляється, збирається позаду, по боках. тридцять шостий, сороковий, збоку замочок. Така сіточка, розмір S, в грудях зав'язується. Далі ось такий чорний, він іде в рубчик, спереду з такими розрізами, розмір S, бордовий, е, так, бордовий. В поглаженому вигляді він дуже красиво дивиться, обв'язується навколо талії, розмір бордового тридцять восьмий. Далі топ на бретелях, тридцять шостий розмір, сороковий на бретелях, топ в рубчик, розмір S, має виріз на плечкові, тридцять восьмий, теж обв'язується навколо талії. І чорний тридцять четвертого розміру, теж обв'язується навколо талії і з такими ліхтариками рукавами.